Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже! Добре, що ти знову зі мною і слухаєш ці дивовижні історії про Ісуса Христа. Ми вже познайомилися з історією народження Івана Хрестителя і з народженням самого Ісуса Христа. Дізналися, як звали перших його учнів. Сьогодні ми послухаємо історію про те, як сам Ісус Христос терпів спокуси від сатани. Слухай. Спокушання Ісуса. Євангелія від Луки, четвертий розділ.
Як тільки Йоанн похрестив Ісуса, він одразу впевнився, що той і є довгоочікуваний цар, якого Бог обіцяв послати своєму народові. Ісус також знав, що відтепер Він має приступити до здійснення плану Божого щодо нього і сповістити благу звістку, що царювання Бога на землі настало. Часи, коли він працював теслею в Назареті, назавжди залишилися в минулому. Однак, перше ніж розпочати справу свого життя, Ісус прагнув зосереджено поміркувати і помолитися Отцю Небесному за цю справу. І Він пішов до пустелі сам один. Сонце пекло голе каміння і висохлий пісок. Не було тут ані свіжої травиці, ані зелених дерев, які б радували око. Не було тут і ніякої їжі, і єдине, що можна було тут почути – моторошне виття диких звірів. Ісус розумів, що Він буде не такий цар, як усі інші. Не мав він розкішного палацу і пишного вбрання, не було в нього слуг, які б поспішали виконати його накази. Він знав, що буде вбогий, і його будуть зневажати і врешті-решт уб'ють. Усе це було складовими частинами Божого плану порятунку світу від влади гріха. І Ісус, не вагаючись, прийняв цей Божий план, сповнений любові до людей. Однак сатана, ворог Божий і зосередження всього зла, намагався зробити все, аби вивести Ісуса з покори Богові, так як Він це влаштував з Адамом та Євою колись дуже давно. Коли Ісус почав страждати через голод і втому, бо багато днів молився, не споживаючи ніякої їжі, сатана запропонував йому: «Бог сказав, що ти його син, то чому ж ти голодуєш? Накажи цим каменям, аби вони перетворилися на хлібини».
У Писанні сказано, що людина живе не заради хліба одного, відповів Ісус, і відмовився застосувати свою силу та владу, аби задовольнити свої власні потреби. Він знав також, що їжа – це не найголовніше в житті. Сатана вів своєї далі. Цей світ належить мені. Визнай мою владу і чини за моєю волею, і я все це віддам тобі. І вмить усі держави світу промайнули перед зором Ісуса, показані йому сатаною. Однак Ісус заперечливо похитав головою. У Писанні сказано, що Бог єдиний, кому слід підкорятися і кого шанувати, відповів він. Я чинитиму лише волю Бога. І ніяк не вдалося сатані вмовити Ісуса відступити від Божого плану і звернути на шлях сатани. Через якийсь час він залишив Ісуса, а Бог послав своїх ангелів, щоб вони підбадьорили Ісуса і допомогли йому після його довгої і виснажливої боротьби із сатанинськими спокусами.
Чого ми навчилися з цієї історії? Не тільки нас спіткають спокуси, навіть Ісуса спокушали. Тому Він може співчувати нам і розуміти нас. Тому ми завжди можемо звертатися до Нього по допомогу. І ще одна думка. Ти звернув увагу, як Ісус відбивав нападки сатани? Словом Божим. Він говорив у відповідь на всі спокуси «написано». Ось так і нам слід перемагати всі спокуси. Хочеться взяти чуже? Згадаймо, що написано «не кради». Хочеться заперечити батькам? Згадаймо, що написано «шануй батька й матір». Але нам час прощатися. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.